Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Моя сьогоднішня героїня – неповторна співачка Міла Нітіч. Востаннє ми бачилися з нею ще перед повномасштабним вторгненням. За той час у її житті сталося забагато драматичних змін. Нині Міла готова розповісти, чому про неї давно не було нічого чути і яку сторінку життя вона перегорнула. От ми з тобою згадували якраз таки, що востаннє, мабуть, бачилися на зйомках кліпу.
Перед війною.
Перед війною, так, перед повномасштабною.
Десь навіть за рік.
Так, це зйомки кліпу, де я у тебе знімався.
Де він знімався у мене, він був головним героєм, і я тобі дуже за це вдячна, бо ти дуже красивий. <laughs> Я ще пам'ятаю, ми на зйомках кліпу, я кажу: Тіма, а ти одружений?
Це навзаєм.
Він каже: так, і в мене жінка юрист. І я така: все понятно, до побачення, гарного вечора.
Вирізаємо, так. <laughs> Насправді це до того, що якраз таки у тебе там в той момент, мені здається, був такий новий етап розвитку твоєї кар'єри, і попереду мало бути там купа нових пісень, треків і всього іншого.
Стільки планів було, ти не уявляєш.
А в результаті ти просто зникла.
І ще буквально за тиждень до війни я взагалі дебютувала на одному з телеканалів як телеведуча.
Угу.
Уявляєш, ми могли б бути з тобою колегами. І ми навіть встигли відзняти 8 програм за 2 дні рівно до війни. Після цього починається війна, я її зустрічаю в себе вдома в Ірпіні. Я розумію, що все, світ рухнув, не зрозуміло, що буде далі, чи далі взагалі буде, бо я не знаю, чи я сьогодні ще до обіду доживу. І така історія, що мені просто пощастило виїхати з Ірпіня у перший день. Далі, звісно, перший місяць усі в шоці, не зрозуміло, що робити. Але ми створили пісню, яка насправді була написана 8 років тому, вона називалась «Небокрай». Ми почали все-таки творити і працювати, щось готувати. І тим не менше не судилося цій пісні вийти саме тоді весною, хоча вона була зроблена 27 березня. І я тобі скажу, що я 28-го я востаннє побувала в будинку офіцерів у Вінниці до того, як його розбомбили, тому що ми там писали бек-вокал для цієї пісні. А потім я потрапила до Польщі з благодійними концертами, і випуск пісні затягнувся. Тому я не зникла, просто так склалися обставини, що насправді тоді якось це все було не на часі. Десь з півроку я була у Польщі, між Польщею і Україною жила.
Ну, а взагалі, що відбувалося от в голові в цей період? Що не було натхнення взагалі творити? Що?
Не було. Я тобі чесно скажу, якби «Небокрай» не був записаний кілька років тому, в мене навіть не було голосу толком співати, тому що така паніка була всередині. І, звісно, Паніка, що робити далі, куди далі рухатись, як це, як взагалі. І в мене взагалі просто опустилися руки, і я не розуміла, що далі робити. І чи я буду щось робити в плані кар'єри і співу, чи взагалі я буду йти з шоу-бізнесу і займатися чимось іншим. А чим?
Тобто навіть такі думки були, так?
Навіть такі думки були. Тому що війна дуже жорстко внесла всі свої корективи, і ти ж розумієш, благодійними концертами можна займатися, коли в тебе все одно є якась фінансова подушка, коли в тебе її немає, і ти не розумієш, а що далі, а жити за що, а як виживати, існувати і так далі. Тому було дуже сильно складно, але все ж таки був цікавий experience побувати у Польщі, трохи пожити між Україною і Польщею, подивитися, яка все-таки там культура.
В який момент ти зрозуміла, що все, треба повертатися в гру?
Осінню так сталося, що насправді у Польщі у мене була спроба побудувати особисте життя з людиною з мого минулого, але ця спроба закінчилась невдачею і, чесно кажучи, було дуже сильно важко. Я буквально в жовтні місяці повністю повернулася вже додому. І одразу в момент, коли почався блекаут, ми вирішили випустити «Небокрай», тому що ми на нього навіть кліп відзняли, і ми випустили, але пісня не зайшла. Ну, так сталося. От просто вона пройшла мимо, напевно, тому що було тоді не до цього, тому що в людей були інші... Ну, слухай, тут всі сидять без світла, які там пісні можуть бути, знаєш, якщо чесно. І все, і я взагалі потухла. І я зрозуміла, що, напевно, я не буду нічого робити більше у цьому напрямку. І я почала шукати виходи з ситуації, думати, яким би бізнесом я могла зайнятися, що б я могла створити такого, що навіть були думки про хлібопекарню.
Так, і які думки були? Угу.
Ну, по-перше, у мене бабуся дуже смачно пекла здобу. У мене бабуся взагалі випікала неймовірний хліб, неймовірні булочки, неймовірні штрудлі домашні. І це в неї було просто завжди, ну, круто. І я подумала, а чому б не взяти фамільні рецепти і не спробувати на цьому зробити щось цікаве, смачне, класне. Але дякуючи близьким людям, які були поруч, і дякуючи моїй подрузі, яка на той момент виявилася такою найближчою, вона сказала: слухай, мала, не дуркуй. Ну, що ти це починаєш? Хлібопекарня – це хороша справа, але ти зможеш її відкрити у будь-який час, коли ти захочеш, але все-таки ти перш за все співачка, і, напевно, тобі потрібно думати, куди далі рухатися саме у цьому напрямку. І, власне кажучи, таким чином з'явилася історія з новою піснею, з тим, що, ну, напевно, пора повертатися. Пора повертатися, хоча було дуже складно, і я не знала, чи це мені потрібно взагалі. Я не кажу зараз про глядачів.
Але якось ми так потрошечку почали направляти свою увагу на соцмережі, на Інстаграм, Тікток. І в мене покатило. Я бачу, що людям стало цікаво, вони за мною слідкують. І, власне, звідси з'явилось натхнення. Власне кажучи, і так з'явилася нова пісня, яка нещодавно була прем'єрою.
Моя надія на світло в горі в радості. Я обираю тебе.
Оце, власне, пісня «Я обираю тебе».
Я обираю тебе.
Угу. Так, розповідай, для кого, про кого?
Да, ми ж завжди співаємо для когось конкретного. Насправді, мені так захотілося заспівати про ту людину, яку б я хотіла бачити в своєму житті, бо в житті було так багато розчарувань, особливо в особистих відносинах. І мої останні стосунки перед тим, як війна почалась, вони ледь мене не добили і не довели до ручки настільки, що я зрозуміла, що я, напевно, дуже сильно розчарувалася в коханні, але я досі щиро вірю і наївно в те, що ідилія стосунків, вона існує. І кохання, воно обов'язково прийде, і обов'язково буде твоя людина. І оце «я обираю тебе» – це про вибір. Але чи хочу я заміж? Не знаю. Зараз не знаю.
Ну, давай так перефразуємо тоді твоє питання до себе. Не чи хочеш ти заміж, а чи готова ти до сім'ї?
Знаєш, я ніколи не розуміла фразу «я хочу заміж, я хочу народити дитину». Не можна просто хотіти заміж. Ну, не можна просто хотіти народити дитину. Ти можеш хотіти вийти заміж за конкретну людину, ти можеш хотіти народити дитину від конкретної людини, створити сім'ю з конкретною людиною і розділити своє життя теж з конкретною людиною. Просто, можливо, усьому свій час, і мій час ще не прийшов.
Можливо. Ну, ти якраз в нашій розмові вже пригадала щонайменше епізод стосунків з колишнім в Польщі. Перед початком повномасштабної війни ще одні стосунки.
Це якраз було двічі, коли я, знаєш, кажуть, двічі в одну річку не війдеш, а в Міли може вийти все. Насправді я в Польщу поїхала вперше за все, тому що там були концерти, але так потім склалося просто, що з'явилася ця людина, з якою, ну, ми намагалися щось там побудувати. І тим не менше, мені здалося в якийсь момент, можливо, я втікала від цієї людини для того, щоб якось забутися, тому що було занадто боляче. Мені здавалося, що поріг болі був перевищений в рази. Чому так? Так відбувається, коли ти заходиш у стосунки з людиною, яка ніби має все.
То в людини абсолютно в прямому сенсі є в житті все. Є бізнес, улюблена, улюблена справа, є багато грошей, є все, окрім щастя всередині. Знаєш, ми завжди шукаємо щастя з якоюсь людиною. А я тобі скажу, що я, попри всі свої дороги життєві, я прийшла тільки до одного висновку. Якщо ти нещасний всередині себе самого, ніхто тебе не зробить щасливим. Ти не зможеш бути щасливим ні з ким. Просто того, що тобі отам та дірка, яка всередині тебе є, вона не заповниться ніким, окрім тебе самого. Я намагалася цю порожнину заповнити собою, і я потерпіла фіаско. Я зайшла у відносини з алкоголіком, з людиною, яка не здатна була себе стримувати емоційно, з людиною, яка була абсолютно різною, коли вона була тверезою і коли вона напивалася. І я тобі хочу сказати, попри все це, я намагалася працювати. Кожен раз, коли їхала зі студії звукозапису пізніше, ніж 8 година вечора, я боялася, що я зараз приїду додому, і в мене буде скандал. Хоча ми з людиною з самого початку домовлялися про щось там на березі. Я запиталась, тобі нормально, що я публічна людина? Тобі нормально, що я співачка і що в мене є ненормований робочий графік? В мене може затягуватись робота, я можу затримуватись на студії, у нас можуть бути корпоративи. Тебе це влаштовує? Та мені окей.
А по факту?
А по факту було так. В кінцевому результаті мені сказали, що вали туди, звідки ти прийшла. Ти взагалі-то могла би спитатися, чи можна я поїду попрацюю? А я кажу, слухай, ти вдарився чи що? Я ніколи ні в кого не питалась, можна я буду працювати. Ти знав, хто я. Ми з тобою про це домовлялись. По факту було дуже багато гостей постійно в домі. В мене в будинку не було відпочинку, я не могла відпочити нормально, тим я вигорала просто дуже швидко, тому що кожного...
Я так розумію, це не твої гості були, так?
Звісно, це були гості, ну, тоді вже це були спільні друзі, але це було щодня, я зараз не перебільшую. І там 4-5 разів на тиждень практично людина постійно випивала і випивала дуже сильно. Тобто, ну, скажімо так, напивалась. Це було дуже складно, тому що я не звикла до такого ритму життя. Я взагалі, в принципі, до алкоголю дуже спокійно ставлюсь. Я можу пити, можу не пити. Для мене це не складає ніяких проблем, але я не можу дивитися на те, як кохана людина, коли вона напивається, починає нести таку ахінею, і це все завжди закінчується скандалами, тому що я не можу змовчати, тому що мені випалюють в очі, мене провокують, мені розказують, хто я, звідки я, де я народилася і так далі. І це завжди такими жорсткими матами, відбірним таким матом завжди супроводжувалось. І я розуміла, що окей, дівчинка, а як довго ти витримаєш? Через місяць нашого спільного життя він мені подарував дороговартісну машину, автівку за 100 тисяч доларів.
А через 4, коли я не витримала і вирішила піти, він мене її забрав. А мене не випускали з території будинку, хоча я збирала просто свої речі. І, чесно кажучи, я не збиралася за неї триматися, але все-таки це був подарунок. І я в кінцевому результаті йому просто подивилася в очі і кажу, так ти подарував чи ні? Бо вона була оформлена на мені. А він каже, я що, дурак тобі дарувати машину за 100 тисяч доларів? Ну, Міл, я тобі просто дав її покататись. Я кажу, так а для чого ти тоді її оформляв на мене? І він не відповів на це питання. Мене не випускали з території будинку, доки я не віддала техпаспорт і ключі. То стоїть його начальник охорони і каже мені, Міл, мені шеф сказав забрати у вас техпаспорт з ключами. Я намагалася з ним говорити дуже лояльно і, ну, там, попросити його по-людськи якось розійтись. Він почав мені сміятись в лице. Ну і все. І я зрозуміла, що це кінець. Я віддала ті ключі і техпаспорт, я з'їхала звідти, переїхала в однокімнатну квартиру в Ірпінь і була дуже щаслива. Але на цьому все не закінчилось, тому що вся ця епопея продовжувалася аж десь практично до грудня місяця, бо це було літо, це був початок червня. Він запросив мене поїхати знову разом відпочити. Ми святкуємо його день народження. Після його дня народження одразу я їду на концерт. Я його попередила зарані. У нас був знову ж таки скандал перед моїм виїздом, але я все-таки від'їжджаю до Краматорська. Він зі мною на зв'язку до обіду, а потім мені телефонують його друзі і кажуть, що приїхала його колишня. Привітати його з днем народження. Ну, я така, ну окей, я в бан його. Через тиждень він з'являється, просить пробачення. Ну давай, ну перестань, ну що ти, ну вона приїхала, я її не чекав. Я не знав, що вона приїде, тра-та-та. Я повертаюсь. Зранку він їде на роботу, я заходжу чомусь до нас в гардеробну, я відкриваю шухляду комоду, а там є речі. Босоніжки якісь лежали, костюм і окуляри. Я в цей момент прошу управляючого нашим будинком знайти мені баночку з бензином. А потім знімаю відео і кажу їй, слухай, я надіюсь, ми один одного зрозуміли. Тебе тут більше не буде. Ти ж розумієш це? І ти розумієш, до чого я опустилася взагалі? Я була в шоці. Ця людина витягнула з мене все. Я такою себе в житті ніколи не бачила і не знала. Тіма, це так страшно, коли ти зустрічаєш людину, яка з тебе витягує просто таких демонів. І ти боїшся сама себе. І от така, знаєш, хвороботворна ця любов, вона була ще до грудня місяця, доки я зрозуміла. Єдине, що можу сказати, що він ніколи мене не бив, то не було фізичних якихось моментів, але він емоційно і морально так знищував, що цього було більш ніж достатньо.
Та ну, більш ніж достатньо, насправді.
Емоційний аб'юз, він ще страшніший, ніж фізичний, мені здається.
Я посеред ночі з'їжджаю від нього, він на слідуючий день щось мені ще намагався перетелефонувати, і я більше не взяла слухавку і більше не повернулася туди.
Чому ти все це терпіла?
Ти знаєш, я багато разів собі задавала це питання. Було кілька факторів, я не буду зараз лукавити. Був ковід, у нас не було практично роботи. Мені було дуже сильно складно самій, і він з'явився саме в той момент, коли я була дуже така слабка. Слабка, в першу чергу, морально. Він знав, що слабка фінансово, він знав, що в мене є питання по житлу, тому що тоді квартира моя ще добудовувалася, і я не переїхала, тобто я жила на зйомній квартирі. І він запропонував переїхати до нього. І він дійсно спочатку робив все можливе і неможливе для того, щоб ми були разом. І поводив себе максимально толерантно. Він був дуже такий на початку джентльмен. А вже коли ми почали, ну, коли ми з'їхалися разом, пройшов десь місяць. Ми святкували щось було, якесь було свято. І я побачила оцей весь фльор, він просто зник в один момент. Він міг посилати кого завгодно за столом, своїх друзів, своїх підлеглих. А вони просто сиділи і посміхалися. І я йому не один раз сказала, кажу, слухай, що тобі дозволяє себе поводити так? Що? Влада над цими людьми, бо тут ти місцевий царьок. Я кажу, але це не повага, це не має нічого спільного з повагою до тебе. І, ну що, в кінцевому результаті все це закінчилося так дуже плачевно. Але ти знаєш, що парадоксально? Він з'явився в перший день війни. І саме завдяки йому я змогла виїхати у перший день війни з Ірпеня. Він відправив за мною водія з машиною. Він мені допоміг, він вивіз мене. Я за це йому завжди буду вдячна. От я хочу зараз реально сказати для всіх жінок, послухайте, якщо ви знаходитеся у відносинах з аб'юзером, забудьте про те, що він колись зміниться. Він не бачить проблеми в собі, він впевнений в тому, що проблема не в ньому. Коротше, прийшов якийсь такий момент, коли я зрозуміла, є в мене така подруга, відома українська блогерка Оля Фільова, вона сказала таку дуже хорошу фразу колись. От іноді думаєш людині дати другий шанс, а потім розумієш, що лучше би дати пі***. Дуже було боляче. Я трохи таку трошки депреснячок впала, але я розуміла, що це вже не вперше. Ми з ним розстаємося, ну, але востаннє, тому що далі нічого не буде. Зараз багато хто здивується, багато хто мене коли не знає, вони всі думають, що я така високомірна, така вся, знаєш, надмінна баришня. А насправді це не так. Я дуже не впевнена в собі людина, і я тобі більше скажу, що всі творчі люди, які реально творчі, і вони дуже сильно в собі не впевнені. Талановиті, творчі, цікаві, розумні, вони не впевнені. Впевнені в собі завжди тільки бездарності. Але ти розумієш, не має занижена самооцінка приводити до таких історій, тому що вони тебе ламають ще більше. Мене дуже сильно побило. Мені здавалося, що мені Бебешка вистачить на все моє життя. Але якось мене угораздило влізти у відносини, які побили мене набагато більше, ніж відносини з Бебешком. І я тобі хочу сказати, що я ж боєць, я завжди йду вперед, не дивлячись ні на що. Але мені було дуже складно піднятися після цієї історії.
Але от на даний момент ти вже як оклигала.
Я зараз сама і від цього дуже кайфую. І я не вважаю себе зараз одинокою, самотньою. Для мене це свобода. І я зараз... Блін, мене стільки часу вільного з'явилось, <laughs> Тіма. Я займаюся зараз вокалом, фортепіано. Я знаходжу час писати пісні, я знаходжу час займатися купою справ, які раніше мені були недоступні, просто тому, що я займалася якоюсь фігньою. Я займалася виясненням відносин, а замість того, щоб просто жити, насолоджуватися життям і кайфувати. Я зробила тут висновок. Тут я, звісно, напартачила, але я зараз знаю точно, що так я більше не зроблю. Десь воно мене в іншому місці чекає, <laughs> знаєш. Але отак я більше точно не зроблю, оці відносини мені не потрібні. Я зараз дуже швидко прощаюся з людьми, яких я, знаєш, навчилась реально дуже швидко відчувати людей. Зокрема, чоловіків.
Але ти от все одно згадала ще одного такого визначного чоловіка в твоєму житті, Володимира Бебешка. Я, звісно, не можу не запитати, в яких ви зараз стосунках чи взагалі спілкуєтесь.
У нас після того, як ми розійшлися, через рік ми зустрілися і ми поспілкувалися, і все було добре для початку. А потім він мені подзвонив і попросив не давати більше ніяких інтерв'ю. Можна, будь ласка, ти не будеш більше коментувати нашу з тобою історію? І я сказала, так, звісно, Володимир Володимирович, не питань. І я кажу, якщо навіть будуть якісь коментарі, вони будуть максимально лояльні, я обіцяю. І така історія, іронія долі. Ми потрапляємо на одне інтерв'ю, але в різні часи. Тобто там був такий формат інтерв'ю, що кожного з нас брали в окремі дні, в окремому місці, і один про одного питались. І я на той момент насправді відпустила вже ситуацію. Я реально йому була дуже вдячна за все, що він для мене зробив, і чого не зробив також. Я про це сказала. А далі я дивлюсь його частину інтерв'ю і чую там про те, що я стара баба 30-річна, про те, що я... Як це він сказав? Чекай, чекай, чекай. А, я перетворилась на караоке-співачку після нього. А з ним, розумієш, з ним я збирала зали. І про те, що я дуже швидко постаріла, що я не вмію рухатися, що я погано. Ну, коротше, все не так.
Я це все подивилася діло і така подумала, ну, та й слава Богу, що <laughs> все так. Ну, типу, я його просто в бан заблокувала, ми більше не спілкувалися. Але я знаю, що буквально нещодавно, десь навесні, я почула невтішну новину. Я знаю, що у нього була біда зі здоров'ям, знаю, що у нього був інсульт. І я, чесно тобі скажу, я не відчула ні злорадства, ні нічого. Чи стало шкода? Та, звісно. Маю надію, що у нього зараз все краще, маю надію, що він почуває себе краще і, можливо, колись ми ще пересічемось, якщо така доля. А якщо ні, значить ні. Ти знаєш, оцю ситуацію я повністю відпустила. Я забулася про все те погане, що було. Напевно, я була так зайнята своїми аб'юзивними стосунками, що мені просто було не до цього.
Після всього, що ти мені розповіла, от ти зараз кажеш, що ти сама і тобі добре, так? Це в особистому житті.
Так.
А от в професійному житті ти взагалі тепер не розглядаєш варіанти там співпраці з продюсерами?
Ні.
Ні, так? Теж сама, все сама.
Зараз в мене є моя Вікторія, з якою ми працюємо, і вона зараз наразі мій менеджер, і вона просто умніця, вона дуже сильно мене підтримала, це моя близька подруга, я їй дуже сильно вдячна за те, що вона була зі мною в найскладніші моменти. І ми зараз починаємо все заново, розумієш? В будь-який час музика завжди лікувала душу. Ну, от хочеться створювати музику, яка буде лікувати душі людей. Тому я тобі скажу, що далі тільки вперед, якщо прийде інвестор або прийде партнер мій, я не хочу казати інвестор, я все-таки скажу партнер, людина, яка захоче прийняти участь в цьому проєкті, я із задоволенням розгляну таку пропозицію. Але з продюсерами співпрацювати я просто більше не бачу сенсу, тому що час продюсерів все, він пройшов. Зараз ти або сам собі продюсер, і ти розкручуєшся у TikTok, у Instagram. Будь ласка, слухай, зараз така епоха наступила. Раніше такого доступу не було, як зараз, вільного до будь-яких соцмереж. Ти можеш сам себе зробити зіркою. Так чому не використати всі ці шанси і не зробити все можливе від себе?
Якою ти бачиш Україну після нашої перемоги?
Ти хочеш чесно? Якщо не виріжете, я скажу все. Наша Україна буде дуже сильно понівечена і побита. Їй буде дуже боляче і тяжко підніматися знов. Їй буде складно, тому що в неї буде дуже багато синів і доньок, які повернуться зі страшним синдромом ПТСР, з якими треба буде працювати. Їм треба буде дати те суспільство, яке вони заслуговують, тому що вони за це суспільство зараз віддають своє життя. Розумієш? І ті, хто залишиться, мені хотілося б, щоб для них в цьому суспільстві було місце.
Їй доведеться потратити 5-10 років часу для того, щоб повністю відновитися. Можливо, це станеться швидше, якщо сюди будуть залучені інвестиції. Я знаю, що ця війна дуже багатьох людей розбила. Але наша країна для мене – це сама прекрасна країна на світі. Я встигла поподорожувати, побачити світ. Я знаю, що для українців зараз відкриті усі дороги світу. А я нікуди не хочу, я хочу бути вдома. І я думаю, що таких людей мільйони. І завдяки таким людям, які дуже люблять свою країну і готові бути з нею і в горі, і в радості, вона виживе, вона переживе найважчі часи. Чи побачимо ми з тобою розквіт України? Не знаю. Можливо, він прийдеться вже на епоху наших з тобою дітей. Але я готова побачити становлення моєї нації для того, щоб привити своїй дитині найкраще – любов до своєї країни. От і все.
Я тобі дякую.
Я тобі дякую. Я дуже рада тебе бачити. І моє сонце золоте.
Навзаєм.